Зараз про це вже можна казати, що Рубіжне на піку протистояння обороняло триста українських бійців. Рахували, на годину до п'ятисот прильотів було по нашим позиціям. От просто кількість можете оцінити самі. І, е, а з нашого боку взагалі, навіть там міномет не чихає в їхню сторону. І потім, коли це все вже пройшло там і так далі, я там попав в штаб і запитую командира свого, кажу, ну, ну що це було? Ну, як так? А він мені показує, що в цей час через переправу намагались відрізати все угрупування, йшла величезна колона танків, і навалювали туди всі стволи, які у нас були, все Б К навалювало туди, там під сто бронемашин. Відома ця історія, там спалених було.
Тобто ви протрималися, а тим не дали перейти.
Він так і казав, каже, ми розуміли, що в принципі, ну, вас хоронимо, але, ну, врятуємо набагато більшу кількість речей. Каже, була надія, що ви, маньяки, вистоїте. Ну, і слава Богу, в принципі, вдалося.
Ну, це, на жаль, той вибір, який щодня робить будь-який командир.
Я, да, я думав, я б, мабуть, так само зробив на місці того командира.